Мисливські трофеї – предмет особливої гордості господарів, адже ж в мирний і спокійний час улюбленим заняттям чоловіків було полювання. Золочівщина славилася своїми мисливськими угіддями. Є красива краснопущанська легенда. Під час одного з полювань Ян Собеський, господар нашого і Поморянського і інших замків, поранив рогача. Це був олень, якого мріяли вполювати усі мисливці. Поранений олень пішов в глибину лісу і привів Собеського до хатини пустельника Гедеона. І там, на порозі цієї хатини, він помирає. Збентежений Гедеон вийшов до Собеського, він мав видіння, що цього оленя, якого він виховував з маленького оленяти, вб'є коронована особа, а вбив його господар цих земель. В такий спосіб пустельник Гедеон передбачив Собеському королівську корону. А ще він його переночував і розповів йому про своє складне життя. Колись він ходив з прадідом Собеського Жолкевським на Москву, тобто був учасником битви під Клушино, потім він воював з Хмельницьким у походах, а потім розчарувався у військових походах і став замолювати свої і людські гріхи, став пустельником. На ранок Собеського знайшли його побратими, які знали про пустельника Гедеона. А Собеський з вдячності дає Гедеону грамоту на заснування монастиря. Це є легендарне заснування Краснопущанського, діючого сьогодні монастиря коло Поморян. Звичайно, серед наших мисливських трофеїв немає оцього рогача, оцього оленя, вбитого Собеським. Тут інші. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття мисливські трофеї. І це в основному колекція зі Старого Роздолу, яка увійшла до складу колекції Львівської національної галереї мистецтв. А ще в нас є найдавніші мисливські трофеї. Це фрагмент бивня е, мамонта і найдавніший – це фрагмент хребта іхтіозавра. Ми знаємо, що іхтіозаври жили в період шістдесят — сто двадцять мільйонів років тому. Знаємо про іхтіозавра, про нашого іхтіозавра чи про його фрагмент зі слів Бориса Григоровича Возницького, який в часи, коли у Золочеві засновували атеїстичний музей у Миколаївській церкві, був інспектором управління культури. Тоді було розпорядження, як найкраще експонати представити у цьому музеї, адже це чи не перший атеїстичний музей на релігійних західноукраїнських землях. І цей фрагмент переслали нам з Саратова. Ну, ми успадкували цей музей. Отже ж, мисливські трофеї. Ми маємо нагоду розповісти і про такі речі, і про легенди.